Що ж, краще в тюрму, чим на фронт. Краще в тюрму, чим на війну. Невже так за 3 роки Великої війни від черг до військкоматів, в яких стояли українці, до СЗЧ, дезертирства і навіть бажання піти в тюрму, а не в війну, пройшли шлях українці? Давайте поговоримо про це на конкретному випадку за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, друзі, чоловік з Одещини набрехав ТЦК, що вбив власну дружину, аби сісти у в'язницю і не піти служити на війну. Тарантинівський сюжет відпочиває. Військкомат затримав 48-річного одесита на Сумщині, дав повістку і відправив на ВЛК. Згодом він заявив, що в 2015-му вбив дружину і просить посадити його до в'язниці. Під час перевірки з'ясувалось, що дружина дійсно померла, але від хвороби. Чоловіка відправили в учебку. Друзі, як ви думаєте, от людина, яка вигадує такі речі, яка готова йти до в'язниці, але не йти на війну, як вона воювати буде? Коли втече, чи здасться в полон, підставить тих, хто поруч з ним в окопі. Навіщо, кому потрібна отака мобілізація? Який ефект від такої мобілізації? І це схоже на те, що в даному випадку, і не тільки в цьому, мобілізація просто перетворюється на утилізацію. Тобто його відправили на фронт, щоб утилізувати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.